Вправа сто п'ять. Усно. Скільки коренів має рівняння? Перше завдання два ікс дорівнює мінус три. Ну що ж, нагадую, що в нас а в цьому випадку дорівнює два, b у нас дорівнює мінус три, то рівняння має один корінь. B, що ділиться на а. Записуємо, що а дорівнює два, b дорівнює мінус три. Ну і а у нас не дорівнює нулю, і b у нас не дорівнює нулю. Ну то тоді ми записуємо, що рівняння має один корінь. Записуємо рівняння має один корінь. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, у нас а дорівнює нулю, а b дорівнює сім. Ну, в такому випадку таке рівняння ах дорівнює b не має взагалі коренів. Чому? Справа в тому, що будь-яке число, якщо ми помножимо на нуль, ми отримаємо нуль, сім ми ніколи не отримаємо. Тобто записуємо, що а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю. Ну і записуємо, що рівняння у нас тоді немає коренів. Записуємо рівняння немає коренів. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. нуль ікс дорівнює нуль. Якщо і а дорівнює нулю, і b дорівнює нулю, то будь-яке число помножити на нуль буде нуль. Але нуль, якщо ми помножимо на будь-яке число, буде все одно нуль. Тобто замість х можна підставити будь-яке число. То записуємо, що рівняння має безліч коренів. Є.